25 жовтня, напередодні Дня української писемності та мови, старшокласники ліцею номер 33 і ЗОШ номер 34 та всі охочі зібралися в Полтавській обласній бібліотеці для юнацтва імені Олеся Гончара на традиційну щорічну акцію «Радіодиктант національної єдності». Унікальна українська акція єднання, яка вже має історичну тяглість, рівно 24 роки поспіль радіодиктант звучить в ефірі Українського радіо. Цей радіодиктант особливий тим, що писали його у рік, коли в українському радіо виповнюється 100 років. Радіодиктант – це теж символ стійкості, адже всі, хто долучається до його написання, кого єднає мова, проявляють стійкість, бо пишуть і в укриттях, і на фронті, і в евакуації, і навіть на окупованих територіях. Радіодиктант – чудова нагода продемонструвати любов до рідної мови, об'єднатися з українцями по всій країні та за її межами, а також перевірити свої знання з української. Оприлюднять текст радіодиктанту 28 жовтня 2024 року. Чекатимемо.